І в столиці погіршився стан повітря, ймовірно, через накопичення пилу, кажуть в КМДА, адже маловітряна погода не сприяє розсіюванню домішок. Киянам радять зачинити вікна, обмежити перебування на вулиці і пити багато води. Стежити за якістю повітря можна, знову ж таки, в застосунку «Київ цифровий».
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Є знижки на Пульмобріз 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Дивись, місяць зелений.
Кохана, так це до подарунків і вдалих покупок на Розетка.
Даруйте подарунки коханим з Розетка цілий місяць. Розетка щоразу поруч.